Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Залучаємо зараз до марафону Володимира Копчака, керівника Південно-Кавказької філії Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння. Слава Україні, пане Володимире!
Героям слава, вітаю глядачі, шановні, вітаю колеги.
Ну що, якщо ми всерйоз говоримо про те, що цахал, Міністерство оборони та й загалом політичні еліти Ізраїлю будуть готові розпочинати військову операцію в секторі Газу, повномасштабну і так далі. Які наслідки можливі і які можливі розгортання військового і невійськового сценарію? Зокрема, йдеться про долучення чи не долучення бойовиків з Хезболли.
Ну, не військовий сценарій вже означатиме е, перемогу е, сил зла, якщо хочете, які, грубо кажучи, переводили формат глобального протистояння, я вважаю, Третьої світової війни з двадцять четвертого лютого минулого року, переводили в нову фазу. Тому зараз, якщо якийсь невійськовий характер надалі відбуватиметься, це, до речі, є предметом дуже-дуже, скажімо так, емоційних всередині ізраїльської влади дискусій зараз. Але я все ж таки думаю, що початок наземної операції – це питання найближчого часу. Поясню, ви дуже правильно показали сюжет перед моїм спічем стосовно того, що сили зла, тобто треба чітко усвідомлювати, що за, за Хамасом стоїть Іран та Кремль. Це найбільш потужний і сталий зараз воєнно-політичний союз в світі проти нас, який виступає. Вони ставили за мету, власне, поставити такий підвішений стан, в якому зараз перебуває Ізраїль і ті, хто за ними стоїть, насамперед Сполучені Штати Америки, щоб, скажімо так, в їхній логіці, підкреслю, цієї вісі зла, будь-який е, наступний крок Ізраїлю е, лише йому заважатиме. заважатиме. Стосовно лікарні, прекрасний сюжет, ну це підтверджує тому, що е, Хамас, він постійно бреше. Постійно бреше і системно, я, певно, маючи інженерну освіту по тих кадрах, що ви продемонстрували, їх безліч зараз е, перебуває в етері. Зрозуміло, що е, влучання, скажімо так, власне, в лікарню не було. Бармалеї намагалися вистрілювати більш потужною ракетою. До речі, є статистика ізраїльська, що декілька сотень ракет на рік, щонайменше декілька сотень ракет падає, випущені з Гази, власне, на територію Гази. От, і е, зроблена ракета таким кустарним методом, вона має тільки виключно рідкісне пальне, примітивна, скажімо так, конструкція і таке інше. Вона або не спрацювала, або впала. А, звичайно, для керівників Хамасу, ну, це був джекпот, коли або в приміщенні лікарні, або на стоянці почали гинути люди. Далі йде гіперболізація наслідків, загиблих, суцільна брехня. І ви абсолютно правильно зазначили, що тим не менш, попри це, що е, викривлена щонайменше інформація, е, інформаційний простір, е, особливо в мусульманському світі загалом, арабському зокрема, от він спрацював, він спрацював в плані, скажімо так, рефлексивного управління і вже е, водорозподіл, скажімо так, думок, хто винен, а хто е, тут правий, він відбувся безвідносно того, що було, що відбувалося насправді.
Угу.
На мою особ...
Пане Володимире.
на мою особисту думку, ми маємо зараз генезу протистояння довкола Ізраїля, яке тільки закручуватиметься.
Так.
Питання часу участі у цьому протистоянні Хезболи. Є вже маркери того, що хусити, знову ж таки керовані з боку Ірану, доєдналися до цього протистояння ситуативно. Один із американських кораблів, який перебуває в зоні бойових дій, фактично вже збивав системи П П О, знову ж таки, ракети з боку хуситів по Ізраїлю. Далі йде сирійський напрям, тому ситуативно ми маємо е, е, ситуацію, коли е, сил, сили насамперед е, Росія, Іран е, капсулізували, інтегрували зусилля власних проксі, можна казати, під дахом Китаю. А як відповідатиме Захід, який стоїть за Ізраїлем, ми зараз будемо лише споглядати. Але підкреслюю, ініціативу треба якось перехоплювати.
Пане Володимире, зараз відбувається, на мою суб'єктивну, можливо, точку зору, але деяке зміщення акцентів, і а, Палестина е, частково визнана держава, яка лише формується, зараз асоціюється виключно із сектором Гази і, і е, чомусь дуже часто ставиться дорівнює, е, знак дорівнює із Хамасом. Безумовно, на останніх виборах, які відбувалися, Хамас отримав велику підтримку палестинців, так, місцевого населення в секторі Гази. Але ми не можемо, або можемо, на вашу думку, все-таки з цього рівняння прибирати західний берег річки Йордан, не знаю, Фатх, Махмуда Аббаса і, і так далі, і так далі. Як все це в комплексі ви бачите? І е, цей палестинський фактор, яке місце він зараз займає?
Дивіться, якщо ми станом на сьоме жовтня, коли розпочався новий етап ескалації, який ми зараз обговорюємо, було яке, ну, статус-кво певне існувало. От. Якщо ми почнемо відматувати ситуацію, хто винен історично, хто правий, ми доберемося до Адама з Євою, до Адама з Євою. От і все. Тому зараз я вважаю такі оцінки наразі нерелевантними. Можна скільки завгодно казати, що Хамас і, власне, Газа, зона Гази – це не вся Палестина, а Палестина як така – це не весь мусульманський або арабські світи. Але зараз ми перебуваємо в фазі, коли йде, ну, скажімо так, іде, іде глобальний розкол як наслідок цілеспрямованих дій тих сил, про які я вже зазначив. Дивіться, я абсолютно переконаний, що цілеспрямовано е, був нанесений удар, а не випадково хтось забіг і розстріляв свято на кордоні з Газою. Навіщо його там проводити – інше питання. Автоматично через декілька годин були включені протести у Лондоні, у Парижі насамперед, у Римі і у багатьох інших країнах. Туреччина має, скажімо так, наприклад, одна з базових країн через братів-мусульман має потенціал там вибухнути і безвідносно якихось, скажімо так, організаційних рухів ззовні. Тому е, тут же мова вже йде про що? Ви абсолютно правильно зазначили, я різну, скажімо так, соціологію читав, ну дві третини населення Гази підтримує ті методи, якими діє Хамас. Тому тут це, це треба також зазначати. Безумовно, загибель будь-якої дитини, це єдиної, це трагедія Всесвіту і таке інше, але завжди не треба забувати, з чого почалося. Далі можна скільки завгодно розвивати теми там лівацьких ЗМІ, лівацьких по світу громадських рухів і організацій, які абсолютно мовчали, коли два-три дні відбувався жах довкола Ізраїлю, а потім почали розказувати про асиметричну або невідповідну відповідь Ізраїлю на терористичні атаки. Це теж тако, також за цим треба слідкувати. Я чому підкреслюю то, що ми зараз поглядаємо, і той формат, в якому навіть в нашому скромному форматі ми обговорюємо, це було одною з цілей тих, хто цю атаку на Ізраїль планував. Тому що зараз не лише Ізраїль, а ті сили, за хто за ними стоїть, це ті самі сили, які стоять зараз за Україною. От, вони виявилися у підвішеному стані, як відповідати.
Угу.
Тобто всередині Ізраїлю дискусію досить жваво. І не відповідати не можна.
З нами на зв'язку Володимир Копчак, керівник Південно-Кавказької філії Центру досліджень армії, конверсії та роззброєнь. Ну і вертаємось, пане Володимире, до тих сценаріїв, які могли би зачепити Україну. З одного боку, Сполучені Штати дуже чітко продемонстрували, що попри війну в Ізраїлі, так, попри арабську агресію, вони будуть підтримувати нас. З другого боку, так, було пов'язано фінансові пакети для України, для держави Ізраїль. Тобто, з одного боку, ми розуміємо, що інтереси не мов би не те, що не перетинаються, а загалом для нас це в плюс. Але водночас бачимо також поширення і активізацію того, що називається праворадикальним арабським рухом, зокрема на європейському континенті. Так, і ми пам'ятаємо, ті, хто трошки глибше займався аналізом, в який спосіб, так би мовити, починають тиснути на європейські столиці, це були вибухи в Мадриді, так, коли представники, так би мовити, певних структур терористичних вирішили виводити ті чи інші держави, які намагались допомогти встановленню певного миру і мирних сценаріїв. Отже, ваше бачення, як можуть зараз грати арабські терористи проти Ізраїлю, в який спосіб це може вплинути на українські інтереси?
Стосовно впливів на українські інтернет, інтереси, наш фронт і ізраїльський фронт – це єдиний фронт, тільки різні Т В Д. Я постійно це мушу підкреслювати, тому що в, в іншому випадку тоді колективний Захід, якщо почне розставляти пріоритети один за рахунок іншого, він просто програватиме систему. Наразі таких тенденцій я не бачу, і знакова, скажімо так, промова Байдена, попри весь її передвиборчий характер, вона, ну, була достатньо показовою, де він, грубо кажучи, Кремль, Путін знак рівності поставив із рухом Хамас. З іншого боку, там не пролунало, можливо, я пропустив, але за дужками поки офіційно і публічно перебуває така країна, як Іран. На мою особисту думку, не вирішення питання Ірану в той чи інший спосіб, який би перестав або обробив фінансування організаційну, яку завгодно іншу підтримку власних проксі, хусити, Хамас, Хезболла і далі за списком у, у, у кооперації з Кремлем, без вирішення цього питання, будь-яке рішення, навіть яке вдаватиметься ситуативно за перемогу, воно буде половинчастим і не зніметь питання подальшого глобального протистояння. Підкреслю, на це і був розрахунок. В Ізраїлі сили оборони Ізраїлю повністю готові до наземної операції. Зараз питання лише в тому, наскільки готов кабінет Біньяміна Нетаньяху віддати належний наказ. Зараз ми бачимо, що, який ще, наприклад, маркер спрацював, яка там точка дотику терористів спрацювала. Взяти заручники, взяти дуже багато заручників, зокрема, зокрема, серед них є громадяни Сполучених Штатів. І це зараз в плані відтермінування початку наземної операції працює, тому що є різна інформація, що, наприклад, той самий Вашингтон працює через Катар, щоб перед цією операцією максимально визволити заручників, бажано, бажано, ну, наразі це фантастика, визволити або обміняти всіх. І це в цьому сенсі все працює. Певні осередки в Європі, я вже сказав, були увімкнені буквально в унісон з початком агресії проти Ізраїлю сьомого жовтня. Безумовно, в інформаційному плані певний час, ми зараз це спостерігаємо, український фронт, він перебуватиме у, зах... у затінку ізраїльського театру воєнних дій. Ну так просто працюють закони інформаційного поля. З іншого боку, я не бачу зараз тенденції, щоб за рахунок допомоги України якось би е, хтось, е, ну, скажімо так, перемаршрутизував допомогу на бік Ізраїлю. Підкреслюю, що це наразі є єдиний фронт, а далі ми, на, на мою особисту думку, що проти Ізраїля в той чи інший спосіб найближчим, у найближчий час після початку наземної операції виступатиме Хезболла та інші іранські проксі, і, скажімо так, спіраль протистояння, вона лише закручуватиметься.
Ну і, пане Володимире, буквально тридцять секунд у нас залишається. Не можемо оминути увагою і перші спільні навчання Азербайджану і Туреччини, які проводяться в тому числі і в районі Карабаху. А крім того, міністри закордонних справ Ірану, Туреччини, Росії, Грузії, Азербайджану та Вірменії сьогодні зустрічаються в Ірма... в Ірані, щоб обговорити мирну угоду між Баку та Єреваном. Перспективи розвитку ситуації в цьому регіоні.
Не, не лише мирної угоди в Тегерані, давайте будемо точно, Грузія відмовилася. Формально не готові навіть нинішній формат грузинської влади нести такі іміджеві втрати, сідати на спільний майданчик з Російською Федерацією. Не єдиним, хоч і ключовим питанням в Тегерані залишатиметься, безумовно, мирна угода між Азербайджаном та Вірменією. Це питання відкрите, попри те, що Азербайджан практично де-факто на землі вирішив питання деокупації території, чи тим самим, в принципі, вбито логіку російського військового перебування на території Азербайджану. Але менше з тим, в таких умовах Москва не відмовляється від власної стратегії, попри провисання на землі в військовому плані, утримувати весь регіон Південного Кавказу у власній імперській логіці Закавказзя.
Угу.
І е, цей формат оприлюднений три плюс три, який має на увазі, що до нього має залучитися і, і Грузія, в логіці Кремля він спрямований на те, щоб утримувати регіон у власній орбіті інтересів.
Угу. Так.
Іран повністю діє у союзницькому форматі з Російською Федерацією, а то Туреччина, будучи запобіжником для Азербайджану, маючи свої види на регіон, готова працювати в нинішніх умовах у цьому регіональному трикутнику центрів сили, який, ну, втрьох зацікавлений, щоб не розповсюджувалися впливи Заходу на цей регіон.
Так. Дякую. Дякуємо, пане Володимире. Володимир Копчак, керівник Південно-Кавказької філії Центру досліджень армії, конверсії і роззброєння.